Не дивлячись на повномасштабну військову агресію Російської Федерації, Фонд гарантування вкладів продовжує позовну роботу стосовно банків, що ліквідуються. За минулий рік фонд отримав в управління 4 нових банки. Стосовно цих банків суди вже винесли рішення про повернення боргів за кредитами на 68 мільярдів гривень. Це, на жаль, не гарантує повернення коштів кредиторам, адже частина боржників втратила активи через воєнні дії або через зловживання. Проте ті, хто має гроші і ухиляється від виконання зобов'язань, тепер матимуть справу з виконавцями. Минулого року ми отримали важливе рішення Великої Палати Верховного Суду України, яке має прискорити продаж майна збанкрутілих банків. Згідно з цим рішенням, боржник тепер не може оскаржити через суд продаж фондам його кредиту на відкритих торгах. Цей прецедент вже дозволив фонду виграти три десятки аналогічних спорів. Триває протистояння з власниками банків, що визнані неплатоспроможними у кризу 2014-2017 років. Один з важливих прикладів цієї роботи – це позов проти власника банку «Фінанси та кредит» Константина Жеваго на 46 мільярдів гривень. Стали в нагоді докази, зібрані для цього процесу в Високому суді Англії. Фінальні висновки від лондонських юристів ми отримали влітку 22-го і вже подали позов в Україні. Ще один цікавий позов – позов проти Леоніда Клімова, власника Імексбанку. Понад половину кредитів цього банку осіли в кишенях пов'язаних позичальників, які мали незадовільний фінансовий стан. Є численні факти заміни ліквідних застав на неліквідність з завищеною вартістю. Сума збитків кредиторів по цьому банку складає 8,4 мільярда гривень. Головним результатом цієї роботи буде повернення коштів. Це складний процес, адже розслідування правоохоронців та судові процеси тривають багато років. Проте ми налаштовані далі відстоювати інтереси кредиторів в судах та готуємо нові позови.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.